Всім привіт, друзі! А це AutoCapital Київ, і сьогодні в продажу у нас з'являється ось такий автомобільчик. Це Volkswagen Passat B сім, чорний як треба, в седані, офіційний, е, з другим власником салону. Автомобіль не пригонка, не Америка, а новий, куплений в Україні в дуже хорошій комплектації. Зараз покажу. У нас тут чорний комбінований салон на всіх сто підіймачах, на мультирулі, на круїз-контролі. Ліпісточки в нас є, автоматична коробка передач, клімат-контроль, двісті двадцять сім ріднесенького пробігу. Ось в такому стані у нас салончик. Так, ідемо далі. Ось так у нас виглядає салон ззаду. Ну і сам автомобіль. Автомобіль має лише два косметичних підкраси і все. Дуже-дуже економічний двигун один і чотири. Чорний як треба. Всіх чекаємо на перегляд у місті Києві на вулиці Кільцева Дорога, сто десять А. Це територія ринку Столичний.